Мене звати Яна. Коли я виросту, я хочу бути зіркою. А поки що я мрію, щоб біля мого будинку був дитячий майданчик для мене, щоб я могла кататись на гойдалці, будувати для своїх ляльок казкові будиночки з піску, щоб я могла гратись там з мамою і татом.
Я б дуже хотів стати футболістом, але мої батьки не можуть дозволити собі віддати мене у професійну школу футболу. Я б дуже хотів грати у футбол зі своїми друзями у власному дворі.
Я люблю свою бабусю. Я хочу, щоб вона частіше гуляла на вулиці, бо свіже повітря йде на користь її здоров'ю. Я хочу, щоб біля її будинку була хоча б лавка, де вона могла б сидіти. Не забувайте піклуватись про дорослих, вони надали нам життя.
Всі мої вчинки і на роботі, і вдома робляться заради сім'ї. Вода – це життя, а життя повинно бути здоровим. Я дуже хотів би, щоб моя майбутня донечка і кохана дружина були здоровими і пили чисту свіжу воду. Від цього залежить здоров'я моїх рідних.
Це місце стало для мене рідним. Раніше це була просто місцева зона для відпочинку. Ми з друзями приходили сюди рибалити, грати в шахи чи просто милуватись краєвидами Жандарки. Зараз я в такому віці, коли хочеться жити мирно та затишно. Все, чого хотілося б, щоб було де пройти з онуками та поспілкуватися з дітьми.
Я знаю проблеми Дарниці. Я чітко усвідомлюю свою відповідальність, і я вирішу ці проблеми в терміни якомога коротші.